Відколи розмов про нові правила з будівель на головних вулицях Ужгорода таки вдалося усунути декілька найбільш разючих вивісок. Утім, реакція підприємців на подібні попередження все ще неоднорідна.
Якщо брати, до прикладу, центральну частину міста, це Корзо, Волошина, так, Корятовича, от саме центр Ужгорода, то дуже багато є адекватних підприємців із великими статками, які радо погоджуються на заміну вивіски, заміну кольору фасаду, зняття плитки. А є навіть серед мілких підприємців такі, які принципово не хочуть нічого робити, вважаючи, що це їхня приватна власність і вони мають право робити все, що їм заманеться.
У профільному управлінні попереджають, жодна вивіска не залишиться поза увагою експертів і сподіватися на вирішення питання якимись особистими шляхами марно. Наразі ж дослухалося до вимог близько 60 підприємців, дехто з них устиг зареєструвати технічні паспорти на вже готові вивіски, ще частина в процесі вироблення нових. Тож за 2-3 тижні слід чекати на з'яву в міському центрі ще кількох унормованих рекламоносіїв. Здавалося б, найскладніше в цьому разі достукатися до брендових магазинів, як от філій гіпермаркетів тощо. Проте центральні представництва підприємств починають ставитися до вимог архітекторів із розумінням і самі пропонують макети нових вивісок. Активніше запрацювали в цьому напрямку і місцеві дизайнери.
Зараз дуже активно почали у нас відгуковуватися молоді дизайнери, які є в місті, які і на круглих столах, що були проведені, присвячені вивіскам, показували свої роботи, свої візуалізації, і через таку рекламу в соцмережі підприємці знаходили даних дизайнерів. На жаль, їх дуже маленька кількість, тому що 5-10 дизайнерів міста Ужгорода, які активно лобіюють встановлення вивісок, не зможуть охватити все місто і швидко і якісно виготовити вивіски. Тому запрошую всіх дизайнерів до співпраці. І дизайнери ж самі маєте бачити, скільки в місті неадеквата, скажімо так, і беріться за справу.
Ми запитували перехожих, чи помітили вони аби які зміни у вигляді міського центру.
Ні. Я не маю часу се тим займати. Після роботи спішу додому.
Нет, абсолютно я и не видела <laughs> вообще, что они были или не были. Я как-то не очень на это внимание обращаю.
Не всі люди, напевно, зацікавлені іменно в такій рекламі, які вони дають.
Змін немає, але це би було на краще, щоб поміняли вивіски, тому що місто як не як у нас туристичне, і хочеться, щоб коли туристи приїжджають, не бачили прості банери, а бачили красиві вивіски.
Ви знаєте, я спостерігаю взагалі за вивісками та й взагалі в цілому за окрасою міста, але мені здається, що немає цього. Я не побачила, по крайній мірі.
Одна тут вивіска знята і одна на на Корзовій.
Ми не помітили, але ми знали, що має бути такий наказ, і дуже добре, <laughs> що наша влада хоче щось змінити в місті, по крайній мірі, можливо, <laughs> щось зміниться.
Можливо, відповіді містян будуть чіткішими, коли правила поширяться на всіх підприємців і результат буде більш очевидним. Підприємцям же не зайве нагадати: виготовлення рекламоносія, що відповідає нормам, обійдеться значно дешевше, ніж встановлення сителайту, і воно авжеж приємніше, ніж сплачення штрафу з подальшим примусовим демонтуванням вивіски.